Шановні викладачі, студенти Приазовського державного технічного університету, вітаю вас з дев'яносто п'ятою річницею дня заснування нашого шановного технічного вищого навчального закладу з міста Героя Маріуполя. Для мене П Д Т У завжди мав особливе значення. По-перше, це мій альма-матер. По-друге, я так вважаю, це мій надійний фундамент для мого професійного зростання. дев'яносто п'ять років – це майже сторіччя. Сторіччя вашої професійної, фахової, наукової роботи, яка сформувала декілька поколінь професійних інженерів. Ті, в свою чергу, сформували розвиток, зростання нашого шановного міста Героя Маріуполя, нашого славетного регіону Донеччини та в цілому нашої держави Україна. Так сталося, що сьогодні ми разом проходимо важкі випробування війною, разом знаходимося за межами нашого міста Героя Маріуполя. І я хочу вам подякувати за те, що ви знайшли силу відродитися та продовжити свою професійну роботу у місті Дніпро. Зберегли викладачів, студентів. І це справжній прояв сили, героїзму нашого українського народу. Хочу побажати, щоб ці дев'яносто п'ять років стали стартом для майбутнього зростання, поки тимчасово за межами нашого міста, а згодом під українським прапором в нашому українському місті Герої Маріуполя. Я дякую вам за ці роки життя разом з Маріуполем. Дякую вам за вашу силу, за вашу роботу. Слава П Д Т У, слава місту Герою Маріуполю, слава Україні!